І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, по-перше, в нас зараз найголовніша проблема — це наш трафік. Да, це для нас найбільша і найголовніша проблема, і я хочу її вирішити. Вирішити, спробую я її. Хотілося б трамвай пустити, чесно кажучи, тому що автобуси не вивозять. Я вже придбав трамвай, відкрив трамвай. Можемо спробувати пустити його. Тому що, ну, це важливо. Ой, потяг є. Трамвай, саме трамвай. Трамвайне депо поставлю десь в промисловому районі. Ось тут, типу, промисловий район. Десь тут ми його і поставимо. Чи зможу я пустити трамвай по дорозі? Він не будується. А, треба саме з дороги будувати. Гаразд. Ось так. А, да, ось сюди. Ми додали трамвай. Тепер ось так окремо виїзд. Тут можуть їхати тільки трамваї. І треба подумати, як я хочу, щоб йшов трамвайний шлях. Дивіться, є сквозна дорога ось тут і ось тут. Я б такий, щоб він проходив по колу ось тут, заїжджав сюди. Звідси заїжджав на цю дорогу. Проїжджав ось тут. Можливо, зупинявся ось тут. І потім повертався сюди, сюди і по горі проїжджав. В такому випадку. Щось ти не хочеш будуватись. Ось тут хочеш. Що тобі тут заважає? Тут же нема нічого такого. Чи ти, типу, з перехрестя не хочеш? А ось так додаємо трамвайний шлях. Як він виглядати буде? Так, він є. І з правого, і з лівого боку, це прикольно навіть. Сюди, да, трамвай просто наскрізь може проїжджати. І тут додаємо. Поїдеш ти по колу. Прикол, що трамвай можна і з дерев'ями, і з травою об'єднувати, і з кільцями. Це, чесно кажучи, кайф. Ось так. Далі. Трамвай хотілося б пустити сюди. Ось цю дорогу поліпшити. І ось цю. Поїдемо ми далі ось так по колу. Сюди. Можливо, завернемо ось тут. Тут остання зупинка буде. І далі будемо повертатись, заїжджаючи сюди, їхати сюди. І тут вже в'їжджати в мережу. Ну, ти не хочеш будуватись. Тебе що також треба поліпшити, щоб ти будувався? Ні, ти просто щось. Ось тут будуєшся. Сюди. Це буде дивно. Нехай. Тепер зупинка. Давайте ось тут. В два напрямки. Давайте побудуємо в два напрямки. Тут зупинка. Тут можна дублюючу умовно зупинку зробити. Далі зупинка. Тут не хочу будуватись, тому що ми сюди не заїжджаємо. Зупинку ось тут. Зупинка ось тут. Зупинку сюди. Сюди. І вже десь ближче до виїзду. Так. Цей райончик ми зробили. Потім ось тут нехай, типу. Типу на заїзді. Тут на переїзді з широкої дороги. Ось тут посередині. Тут посередині. Сюди. Поруч з паркінгом. І давайте ось тут на виїзді з цього райончику. Так, тепер треба самі трамвайні шляхи з'єднати, щоб, щоб все було. Можна зробити виїзд сюди. Трохи підняти. І ось сюди. Ось такий буде виїзд для трамвайчиків. Як все не дуже красиво виглядає.
Ну ти не хочеш з'єднуватись? Ось від тебе. Сюди. Ага, тут не бачить з'єднання. Тому що його і нема. Так я зрозумів. Це спочатку до нормальної дороги треба поліпшити. О, і воно одразу зрозуміло. Дякую. А, шлях збився, який ми робили. Коротше, ви зрозуміли, я зараз по першому напрямку зроблю, в другому напрямку поставлю. І я сподіваюся, це дуже допоможе мені з заторами. Але воно одночасно може і погіршити затори. Все. Два трамвайних шляхи готові. Зараз поїдуть наші перші трамвайчики. Трамвайчики. Вперед. Одна машинка є, покажи. Ось. двісті сорок. Трамвай може перевозити двісті сорок. Я хочу нагадати, що автобус у нас перевозить по вісімдесят. Так, зачекайте, ви ж були раніше заповнені. Ця лінія раніше прям повністю заповнена була. Це автобусна лінія. Тут затор. Тут сюди затор. Ось тут на в'їзді. Да, тут аварія. Як мене це дратує. Ось тут, до речі, в'їзд я б такий, щоб двополосним зробити. Щоб вони могли ліворуч, кому треба повертати, кому треба праворуч. Ну, скоріш прямо. Нікому не треба ліворуч, я вас зрозумів. Ой, ось цей. Другий автобусний. Ось другий автобусний маршрут дуже сильно користується попитом. двісті п'ятдесят вісім людей тут на цій зупинці чекає. Всі на цій зупинці. Цікаво, трамвай. Наскільки багато будуть тобою користуватись? Поки що, ну так, по копійкам. Що там п'ятдесят вісім, тут сорок, тридцять вісім, сорок вісім. Має бути красиво потім. Потім. Так. Але встали вони саме тут. І ось тут. Це ж через пішохідів, пешеходів. І ще тут встають. І тут встають, а тут встають через... А! Це закільцований затор. Вони тут встають, тому що вони тут встали. А тут встали, тому що вони тут встали. Красиво. Через це я казав, що треба спочатку робити виїзди з шосе, а потім заїзди. Тобто, зараз покажу. Ось так прибираємо. І робимо спочатку, спочатку підйом, який ми спускаємо до цієї дороги. І потім вже виїзд. В такому випадку ті, хто виїжджають, не будуть заважати тим, хто заїжджають. А ті, хто заїжджають, не будуть заважати тим, хто виїжджає. Таким чином зараз це все роз'їдеться, просто тому що ми розрулили в цьому плані все. Тут у вас що? Да, тут сто двадцять вісім машин цією парковкою користуються. сорок дві, цією, можливо, теж також будуть користуватися. Але тепер вони всі тут світлофор, тут вони встають, тут кільце. Чому сама дорога заважає? Ну і байдуже. Ти скільки? двісті сорок один пасажир! Тобі двісті сорок один пасажир! Це дуже хорошо. Це значить, трамваї не просто так тут у нас існують. Ой, не заважайте трамваєм кататись. Да, я зробив заїзд района разом з трамвайчиками. Це геніально. Я перебудовую. Щоб нехай звідси ви-, вилазять. Звідси не хочеш, та який overlapping items? Ну що ні, затору нема. Ну прям сильного. А, яке пекло, це пекло. Але не можуть нормально в райончик заїхати навіть. Це кільце треба розширити точно. Якщо не ще, ще ширше.
Тут світлофор. Що саме тобі за... Ти дратуєш? Тобі сама дорога заважає. Якого біса сама дорога заважає? Не може дорога заважати створити кільце. Не знаю, буду плакати. Я всю минулу серію борів, боровся з заторами. До речі, ось ці розв'язки більш-менш, ну, вони хороші. Перевірка на ресурси. Ресурси тут. Тут на півдні. Вільне місце. Все вільне місце. Все, що тут є, це вільне місце. Це дуже хорошо. Бо зараз я буду тренуватись. По-перше, тут, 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 тут. Припустимо, тут буде перша широка дорога. Ось так. Припустимо, звідси ми будемо дорогу, яка сто дванадцять метрів буде. Ну, просто це такий більш-менш стандартний квадратик, сто дванадцять. Припустимо, ми робимо це ось так. Ну, не сто... Відчепіться зі своєю прив'язкою, дайте мені сто дванадцять обрати. Не хочуть. А звідси? Звідси тут може і не заважати. Ні. Достатньо, коротше, гаразд. Поки що зупиняємося так. З цього боку так само робимо. Ну, відчепіться від мене. сто дванадцять є. Видаляю, видаляю. Припустимо, піднімаю. Проводжу, опускаю. О, до речі. Ні, <laughs> воно так не будується. Ось так з'їзди зробив. Два кільця. Ага. Все псує. Тебе руйную. Якась фігня. Ви. Якась фігня. Та ні, а чому? Чому ні? Дуже сильний перекос по висоті. Так, нема цього перекосу. Ось тут якась фігня. Да. Не знаю, що з тобою. Це ця дорога якось дивно побудувалась. Ось так. Тепер воно не до кінця рівно. Ось тут кільце. Ось так. Ось такими розв'язками. Вибираємо тут світлофори. І ось так якось можна розбудовуватись. Наступні можна просто красивіше побудувати. І я не розумію до кінця, скільки таких клітинок може витримати одна така розв'язка. Давайте, напевно, три на три будемо робити. Тому що справжнє щільне місто, воно викликає дуже великий трафік. Дуже великий. Я не хочу перенавантажувати свої дороги. Тепер ще якось треба зробити заїзди-виїзди з цієї дороги. Наприклад, сюди. Сюди. Піднімаємо. Завертаємо. Опускаємо ось так. Так, це виїзд з цієї дороги, тепер заїзд з цієї дороги. Його навпаки під землею можна провести. Наскільки ти далеко маєш йти тунель? Е, йому прям довго треба спускатись. Да, це не до кінця красиво буде, але хоча б якось. Це експериментальний район. З'єднав з мережою води, з мережою електроенергії. У нас немає запиту на велике житло, але є запит на комерцію, припустимо, сюди комерцію. Середнє житло. Ось тут, наприклад, середнє житло з комерцією. Тут просто середнє житло. Це все перекриє попит на все це. У вас має бути і вода. М. Чому не йде? Ну, воно з'єднане. Електроенергія також з'єднане. Гаразд, давайте звідси проведемо. Ось так. О, це дивно. Є. Вода також полетіла.
А, забруднення повітря. Ні, <laughs> знайшов де райончик новий будувати. Так, ну я сподіваюся, ви зрозуміли принцип, по якому я буду будувати. Далі буду будувати. Але це колись в майбутньому. Прям погано. Прям дуже погано. Тут прям дуже погано. Тут ще якось терпімо, тут прям жах. А, ми вбили все це місце. Тільки над можна будувати. Над трасою. Коротше, я вам показав принцип, по якому буду будувати далі. Спробую будувати. Далі буду, так скажемо, мовчки будувати. Мені навіть нічого не повернуться це. Все, позносив. Ну, все ж таки, забруднення повітря є забрудненням повітря. Так, е, сподіваюсь, сподіваюсь, ми дуже допомагаємо нашому трафіку трамваями. Тут двадцять три. Ніде багато не чекає. А ви Busline один. Так само ви розвантажені завдяки Busline два. А якщо дивитись на Busline два, ви розвантажені завдяки трамваям. І в ітогі ніхто не перенавантажен, у людей є вибір, або автобус, або трамвай, або експрес-автобус, який швидко їде. І це, я сподіваюся, саме це трохи допомагає мені розвантажити мій трафік. Який бред, нащо я витрачав на це так багато часу? Ой, ми всього достатньо виробляємо. Як хорошо. Нафта, руда, дерева, вугілля. Мені треба. Але угу, тут я саме заради цього. Вугілля. Вугілля і руда. Тут буде вугілля. Ось так. Давайте швидко якось побудую дорогу. Блін, робити окремий з'їзд з траси заради тебе. Це можна дуже простий з'їзд зробити просто. Якщо просто нам щось швидке треба. Щось, не знаю, таке. І далі сюди все. Ось такий швидкий з'їзд, який буде працювати. А і яким будуть користуватися, щоб розвертатись. Що дивно, але нехай. Мені те, що мені не принципово. Електроенергія, вода. Ось тут красиво можна буде провести більш-менш. Що до мостів не може під'єднатись? Не може. Ем. Ну, вважається, що ти заважаєш. Що? Ну, ти не... Ем. Ну, з цього боку ти не хочеш. А, ось так будується. Як це дивно було. І воду кудись. О, як прикольно тут людям буде жити. Прямо поруч з кар'єром. Дніпро. Це Дніпро будуємо. Просто життя поруч з кар'єром. Ще, чесно кажучи, хто б казав, я в Луганську так само поруч з кар'єром жив. Ось так. І о! Ой, вугілля достатньо. Лишилась нафта, деревина і е, руда. Деревину теоретично можна тут зробити. Тут все одно вже є місце. Вже є вільне місце, яке можна використати, яке вже забруднене повітрям. Що тут таке? Тут щось є. На. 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 О, бачу. Все. Руйнував. Так. Можна тоді метро відкрити. Тому що тут новий район, який я буду будувати, скоріш за все, десь далеко буде. Також мені цікаво. Ти також створюєш забруднення повітря. Ні. Якщо я захочу тут місто будувати, то воно буде Це жах. Але я можу ось цю велику дорогу сюди провести і ось тут почати вже будувати місто. Але взагалом прям масштабних заторів нема. Це мене не змушує не радіти. Хоча тут складновато трохи. Що ти представити, я не розумію, що... Чому ти скаржишся? Ну, давай переставлю сюди. Все, так краще йому стало. Мені здається, з самого початку ось це велике місто треба було будувати так, як я показував. Ну, затупив, затупив. Забруднення повітря. Ну, блін, просто тут руда, якої... Вона є ще в нас. Ну, чому я буду упускати можливість саме тебе використовувати? Тоді тут південне місто буде таке не дуже елітне, але ось тут ми точно будуємо. Ні, тут нічого не будуємо, тут буде поля. Ось тут посередині буде місто. Ось тут. Виходить, що... Не, депо досить велике. Але побудую, скоріш за все, я його тут, а потім пущу під землею. Трамвай. Ой, взагалі не заповнені, насправді так кажучи. Це хорошо, можна, до речі, автобуси. Там обидва автобусних маршрути. Bus Line два на повну працюєш? Працюй на половину. І Bus Line один. Ось ти. Так само працюй. Ну, типу, так як з самого початку плановано. Щоб ти два автобуси тут каталися, все. Нам цього вистачить, ми нарешті забили їх громадським транспортом. Все красиво. Скільки тут людей живе? Сім тисяч. Більше половини населення саме в цьому райончику живе. Більше половини. Блін, знову проблема в тому, що м, вже прийшла... Тому мені складно грати в Cities Skylines два. Вже знову прийшла половина відео, а я так і не встиг щось конкретно зробити. Ми просто щось робили. В тому та й проблема, що ми робили просто щось. Типу, максимум, що я зробив, це тебе. І то якось тупо ти не з'єднаний з дорогою. Чому? Ось так, все. Дивно. Фактично, це все, що я зробив, просто тебе. Кар'єр. А в наступному відео я точно буду будувати новий райончик. Точно. Точно спробую хоча б побудувати новий райончик. І з'єднати з громадським транспортом. Тому що по-іншому це просто якесь пекло. Ну так, враховуючи кількість людей, які проживають, клітинка три на три, і навколо них така дорога. З трьома в'їздами ось такими. І прям навколо них буде йти. І ось так з'єднуватись всі райони будуть. Подивимось, не факт, що це спрацює. Але на цьому, на жаль, ми вже все. Дякую всім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Е, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо у когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або на там по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!